Ну що, друзі, сьогодні вже 17 травня. Погоди в нас як не було, так і немає. Зранку падає дощ, бджоли ось на воді сидять. Трішки єсть зранку бджіл на воді. Пасіка ніби і літає трішки, але знову ось накрапає дощ, розпочинається. Мені вже дуже цікаво, що там відбувається в вуликах, тому що це вже виходить, що 10 днів я в вулики не дивився. Була непогода, бджоли не літали, холодно було, дощі йшли. Але так якщо дивитися, ось, то бджілки зараз непогано летять. Є і обніжка, дивлюся, ну є і без обніжки йдуть. А якщо летять без обніжки, значить, якийсь десь нектарчик знаходять. Дуже сильно цікаво, що під кришею відбувається в других корпусах. Але поки що туди залізти немає можливості. Ну, я бачу, бджолки тут є, ходять в других корпусах. Можливо, вже й матка перейшла. Ну, я коли роздавав другі корпуса, я туди ставив по одній, а в деяких і по дві рамки медові, відкриті, ну, розпечатані і водою збризнуті. Тому вони там і вибирають, можливо, той медок, а можливо, вже його і вибрали. Дуже хотілося б вже залізти в другі корпуса, подивитися. Ну нічого, там ще понеділок, вівторок. Сьогодні у нас субота, ще вроді би як понеділок обіцяють дощ. Ну а вже з вівторка будемо дивитись, що там відбувається у вуликах.